Близько 30 тисяч педагогів, саме стільки подолян працюють на освітянській ниві Хмельниччини. Традиційно у першу неділю жовтня вони відзначають своє професійне свято, цьогоріч із відтінком смутку.
Педагоги були і серед учасників Майдану. Є вони і серед героїв Небесної Сотні. Ми гордимося нашими подільськими героями, педагогами Сергієм Бондарчуком та Миколою Дзявульським.
Нелегка то праця, професія педагога. Саме вони закладають зерно знань у кожну дитину, виховують у дусі патріотизму та любові до батьківщини. Від них залежить і майбутнє держави.
Сьогодні ми висловлюємо найтепліші слова вдячності всій педагогічній громаді Хмельниччини за сумлінну працю на освітянській ниві, за примноження інтелектуального потенціалу нації, виховання нашої молоді в дусі любові до батьківщини, її історії та майбуття. Впевнена, що спільними зусиллями ми і надалі будемо розвивати освіту Хмельниччини як відомий осередок науки та духовності.
Далеко не першу подяку за освітянську працю отримує Світлана Володимирівна Лозінська. За плечима 17 років педагогічного стажу. Викладач відзначає, навчатися 17 років тому було значно легше, ніж тепер.
Ми вступили в європейську систему освітню, Болонський процес, він є складний. Є велика різниця між радянським зразком навчання, між радянською системою оцінювання і сучасною болонською модульною системою, де йде накопичувальна система. І студенту треба прикласти досить багато зусиль, щоб вивчити цей матеріал, його запам'ятати, вміти думати, аналізувати, робити висновки. Це велика інтелектуальна праця, на яку студентів треба готувати ще зі школи.
У неділю, 5 жовтня, не забудьте привітати своїх педагогів. До найкращих побажань долучається і наш телеканал.
Нашим колегам-викладачам бажаю насамперед натхнення, позитиву, такого міцного духа, енергійності, запалу. І завжди підтримувати ось те зерно надії, яке ми даємо нашим студентам. І побажати всім мужності, щоб пережити дійсно скрутні часи і бути оптимістами. І цей оптимізм дарувати нашим студентам.